Останній час, останній наступає, і скоро, скоро прийде день, коли востаннє залунає голос євангельських пісень, коли в останній раз поліються братеська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа. Не буде того, щоб спокійно сиділи браття за столом, не буде того, щоб так ніжно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить вдома. Сьогодні в зібрання не йде. Тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не йде. Візьметься Дух із цього світу, і землю болі обіймуть, а Книгу Божого завіту від всіх народів заберуть. Тоді настане почим горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря. Із жахом криється земля, і забажають ту хвилину святого Слова, мов діти, мов подорожню в літню днину напитись земної води. Тоді від моря й до моря підуть юнацькі гурти, та не знайдуть святого Слова, коли візьметься від землі. Та все дарма, ніхто не зможе вернути той прекрасний час. Сьогодні плече Боже Слово. О, друже мій, роби запас. Роби запас святого масла, духовних сил роби запас. Вважай, щоб віра не погасла, Іди, трудись у кожний час, поки Дух Божий підкріпляє усі натолені серця, іди, трудись. Нехай він допомагає, твій, твій труд для Господа Христа. Іди, не негаючи хвилини, Іди, хоч трудно вже тобі. Освидне світ нової днини і нагороду приві. Поглянь, за скільки дітей Божих недолі горі полягли та поміч всіх, умов ворожих, до смерті вірними були. Поглянь, за сотні кілометрів сьогодні трудяться брати. А ти отут, за кілька метрів, не хочеш зібрання йти. Но прийде час, коли згадаєш, згадаєш нинішній нинішні колись. Поки сили маєш, ревнуй, трудись, іди, молись. Молись, як Христос молився. Христос молився у Гепсиманському саду. З нього пікрова лися. За що хвала і честь йому. Молись, поки ти ще в тілі, поки живий, молись Христу. І одинись в одежу діло, Господню праведність святу. Збудуй Христу домівку в серці. Йому віддай всі почуття, йому ви вірний аж до смерті. Він дасть тобі не на життя. А на